Друзі, зараз почалася дика мобілізація. Щойно до мене звернулася мати, сина якої з броню, з відстрочкою незаконно мобілізувала та закинули військову частину. Розкажіть, будь ласка, що відбулося?
Ну, ми прийшли в ТЦК, його заставили пройти ВЛК. Дитина пройшла ВЛК, слідом за ним ходили, не дали нам не цей, забрали його туди і довго не випускали. Я обратилася, вийшов там військовий Кириленко. Мені усміхнувся в глаза, сказав, що він піде воювати, хоч у нього є бронювання і відстрочка.
Друзі, я хочу сказати, що це той унікальний випадок, коли людина заброньована, в неї ще навіть відстрочка, і це все до 21.03.2025 року. І ТЦК про це добре дуже знають, бо в них до системи оберіг є доступ. Скажіть, будь ласка, коли це закінчиться? Коли закінчиться ця дика мобілізація? Це перевищення влади службових повноважень. Не можна кого захотів, того й чіпати. Кого захотів, того й випустив. Треба діяти виключно по закону. Скажіть, будь ласка, де зараз ваш син?
Ну, в якій часті А1363 в Новомосковську.
Друзі, я хочу сказати, якщо ви попали в таку ситуацію, не треба панікувати. Треба перше, це звертатися до правоохоронних органів, а саме поліції і ДБР, реєструвати заяву про викрадення, про перевищення влади службових повноважень. Не може ТЦК за своїм забажанням мобілізувати людину, у якої бронь ще й відстрочка. Не можна цього зробити. Тим більше, що в них усе це видно в системі оберіг. Все це є. Мама військового, не військового, а хлопця цього військовозобов'язаного, написала відповідну заяву в поліцію. Зараз вона буде писати заяву в ДБР. Ви не бачите, просто не чуєте, в якому вона стані. Навіщо таке робити? І коли це закінчиться? Також прошу, друзі, усі, в кого є можливість, доступ до владних кабінетів, доступ до системи правосуддя взагалі, яке в Україні дуже добре працює. Прошу вас, також військової частини А1363, зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас зараз військовий. Як прізвище по батькові?
Джуян Олександр Едуардович.
Джуян Олександр Едуардович, це хлопець, якого бронь, якого відстрочка, його незаконно мобілізували оці наші мобілізатори. Ми зараз будемо займатися його звільненням і скасуванням взагалі цієї мобілізації.